Привіт, це мої коти Рудік і Марсік. Оце Марсік чорненький, а це Рудік. Думаю, логічно. Такі от вони. Марсік такий більш активний кот. А Рудік спокійніший. Рудік, ти спокійний. Ось такі вони два коти. Живуть у буді. Вон там буда. Собачі. Там собаки живуть. У нас же і сьогодні нам привезуть собачку. Привезуть. Їм 2 місяці. 2 липня буде вже місяць, як вона у нас живуть. <laughs> Такі от грайливі коті. Ну, це наша все. Такий сидить. Але скоро в цю буду посилати собачка одномісячну. Їм уже 2, вони старші. 4 тижні йому. Не старші на місяць. Місяць. Йому буквально недавно було 3 тому. Було 2 місяці. Так грається. Також в мене є кролик. А це про кролика ви дізнаєтесь з наступного відео. Цікавий факт. Я не знаю, чи всі коти так, але мої от точно. Зараз ти не хом'як і не якась там миша. Ми їх закриваємо на ніч, тому що дуже у нас тут їжаки ходять всякі Коти злі у нас майже, здається, троє таких великих, великих, дуже таких тяжких, важких, великих котів, троє. І вони <laughs> полакомились нашими котами, тому що у нас там один, це найзлющий кіт, такий чорний, такий пухнастий дуже, то він їсть малих котят. Ні, ну ти взагалі. Рудік, ти що? Рудік! Рудік! Рудік, ти обнаглів? Я ну, тут не кіт. Ой, як програю. А, ні, нічого. Такі у нас котейки. Живуть у буді, і ми там їх молоток з піском поставили. Я поставила. Вони не ходять в туалет вночі. Ми їх закриваємо сіткою. Я зараз не знаю, де вони відволочили ту сітку. Ось такою от сіткою ми закриваємо наших котів. Ось такого, щоб їх нічого не з'їло. І ось цим прикриваємо. Ось так. Ось так. Закриваємо. О. Ну ось, як у нас, ну, м'ячик навіть собачий. Ось лоток, ну, чистесенький. Тут якась штанина. Тут ми зазвичай кладемо тарілочки з їжею. З їжею. Ось такі у нас коти. Ось тут у них така от іграшка. А ось тут вони їдять. Ну, іноді тут, іноді тут, іноді тут. Тут молоко вже пролили. А ось це їхня тарілочка, але тут у них знову всякі нагоди арки. Ну, ось тут таких також ми їм наливаємо пити. Там їжачки до нас приходять, п'ють. Тут вода. Вони не дуже воду п'ють.
Зараз помию. Ось так виглядає. Помию зараз. Також я зараз покажу наших курей. Це буде окреме відео. Сьогодні буду пасти корову. І ось наші кури. Одна була кудись сховалася і, ну, коротше, ось так. Ось такі у нас котики. Рудік і Марсік. Я іграшку таку бантик зробила. Не граються чим попало. Ось там такі тарілочки взяли <laughs> для собак. Ти не полюй! Не можна полювати. Не машини, не полюй. Не. От у нас кіт був колись. То він лише ми його принесли, ось вже перші прогулянки були. І він вже ловив мишей, а ці. Ну, то ну, у них просто такі були хазяїни, що, ну, вони їх тримали в стайні, там, де корів тримають. Не їж сіно, Марсік. Це не коровка і не кролик. Ну, таке справа. Ну, що за наглість? Що за наглість? Горобчики. Ну, коротше, так. <laughs> Буду краще побільше Рудіка знімати. А Рудік у нас старшенький, більшенький. Ну, я так думаю, що старшенький, точно нам не сказали. Нам не сказали точну дату, коли вони народилися, і не сказали, хто перший, хто другий. Ну, взагалі їх народилось п'ятеро. Було три хлопчики і дві дівчинки. І Марсик, він унікальний, він був єдиний чорний. А решта всі були білі. Ой, а рижі з білими просто рижі, такі як Рудік. Якщо ще був братик, повністю рожевий. Але він був найслабший, сказав нам, що його відбивали вони його не любили. Коротше, такий найслабший був. Але, на щастя, його врятували і забрала там їхня сусідка.
Ну, ми не в кращих умовах їх тримали, я вам скажу. Рудік, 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 Рудік. Рудік. Ну, так кусаються. А також до нас приходять їжачки, і вони шиплять на їжаків. Ну, на цьому все. Ой. <laughs> Всім па-па.